Доброго дня, мої любі чомусики! Сьогодні я запрошую вас у подорож в країну математики. Давайте з вами пригадаємо, хто мешкає в країні математиці. І які ви молодці! Чарівна фея і геометричні фігури і цифри. Молодці! Давайте з вами пригадаємо, на що перетворила фея наші цифри. Одиничка стала олівцем, двійка стала ластівкою, трійка лисичкою, четвірка будиночком, п'ятірка стала яблучком, а шість стало чайником. Які ви молодці! А зараз давайте з вами спробуємо чудову фізкульт-хвилинку. Ось один чи олівець. Дуже гарний молодець. Два – це ластівка грайлива. Три – лисичка вередлива. Чотири – будинок він стоїть. П'ять – яблучок нарвем. Шість – чаю всім нальєм. І які ви розумники! А ви знаєте, що полюбляють цифри робити більше всього? Вірно, вони грають у склад числа. Давайте з вами пригадаємо склад числа два. Це один і один. Молодці! Склад числа три. Це два і один або один і два. Склад числа чотири. Це три і один, два і два. Або навпаки один і три. Молодці. Склад числа п'ять. Це один і чотири, два і три. Склад числа шість. Це три і три, два і чотири, п'ять і один. Які ви розумники! Тож, раз ми з вами так гарно пограли і все пригадали, то пропоную вам зробити чудовий літак мрії і пустити його в нашій математичній країні.
Подивіться, який літачок вийшов в мене. Чекаю на ваші чудові літачки, які разом ми пустимо в чудову, незвичайну подорож. Па-па, мої чомусики!